Всім привіт! Я Людмила Гончаренко. Сьогодні буде останнє відео 2022 року. І поговоримо сьогодні про літальні апарати або космічні кораблі древніх індійських богів. Як ви знаєте, я вважаю своїх друзів, богів і богинь, які приходять до мене з різних культур. Я їх вважаю представниками іншопланетних цивілізацій. Тому я навіть записувала раніше відео, що Шива то іншопланетянин. І зараз я співпрацюю з Шивою та Вішну і вивчаю їх та інших індійських богів. І зараз я заглибилася більше у такий індійський трактат, можливо, ви чули його назву, Віманіка-шастра або Вайманіка-шастра. Багато текстів пишуть, що це древній індійський трактат, який дійшов до нас з тих давніх часів. Але істина вона трошки інша. Я трохи глибше порилася у цьому матеріалі і виявила такі цікаві факти стосовно цього трактату. Так ось, цей трактат Віманіка-шастра, він не дійшов до нас з древніх часів, тому що у дуже древні часи в Індії знання передавалися від гуру до учня. Ну, просто вчитель розказував, учні запам'ятовували, а потім далі передавали вже своїм учням. Згодом ці знання стали записуватися на пальмовому листя, але пальмове листя то не дуже такий надійний матеріал, <laughs> і тому тексти на пальмових листях не збереглися майже. Ну, я не знаю, може десь збереглися, але взагалі, в общому загалі, в загальному, не збереглися. Тому на інших якихось носіях теж немає цього трактату, саме цього, про ці космічні апарати. І цей текст, насправді, він був записаний зовсім нещодавно, на початку ХХ століття. Жив у Індії такий чоловік на ім'я Субхарая Састрі або Шастрі.
І він мав такі здібності, що він підключався до хронік Акаші, ну, подібно тому, як я даю запроси туди у хроніки Акаші, або ноосферу, або енергоінформаційне поле. І потім отримую відповіді, але він так підключався і диктував просто текст, як подібно до ченнелінгу. Зараз називається ченнелінг, хтось, може, чув матеріали СЕТ або Крайон. От таким чином він просто диктував і за ним записували. І це було дуже довго. Ця робота по запису цього трактату, вона тривала з 1 серпня 1918 року по 23 серпня 1923 рік. Тобто це величезна була кількість матеріалу. І він не зупинявся, щоб там щось подумати. Ні, він просто як диктант диктував, і за ним писали. От. І коли вчені в Індії почали вивчати цей трактат, то вони сказали, ну, вчені, інженери, там, вони сказали, ці апарати не можуть літати. От. Але потім хтось почав вивчати цей трактат більш заглиблено. І там дійсно вони взяли з тих описаних матеріалів, розшифрували, що це означає, тому що там багато термінів таких було, що зараз їх немає просто в сучасній мові. Вони розшифрували, взяли ті матеріали, зробили там якийсь синтез або там якийсь процес технологічний. І так само виявилося, що цей матеріал, який там описаний був, він получився так само, як там, з тими самими здібностями фізичними цей матеріал. Тобто там є, мабуть, щось наклалося, от, як ми кажемо, що люди, вони ж навіть ті, які мають здібності, вони пропускають через якийсь свій фільтр. Тобто, ну, свої якісь приватні там фільтра були. І плюс, коли вже немає тих термінів, тих слів просто немає в сучасній мові, то вони замінювалися якимись сучасними словами, які зараз, ну, вже інше мають, можливо, значення.
Тому ці тексти, вони ну, потребують розшифровки, потребують більш детальної проработки і вивчення. Ну, як я вже казала, що індійські вчені, вони так скептично поставилися до цього тексту, але потім за останні дні офіційно виступила влада Китаю, і ці китайські вчені причетні до космічної програми. Ви знаєте, можливо, що китайці доволі успішно розвивають свою космічну програму. Так ось вони офіційно сказали, що в розвитку їх космічної програми їм дуже допомогли древні тексти, які вони знайшли у Тибеті. Після цього індійці так само вирішили, що треба все ж таки вивчити більше ці тексти, де описані не тільки самі літальні апарати, а все, як вони працювали. Тобто там фізичні процеси розписані, як вони там, що треба зробити, щоб замаскувати, щоб зробити невидимим ці літальні апарати вімани або вайтмани. Щоб зробити там вигляд, що вони знаходяться в іншому місці, а не там, де насправді. Щоб бачити там крізь землю, тобто якісь прибори, подібні до сучасних радарів там були. Ось, і багато іншого. Тобто там технічна інформація є. Тому це дуже перспективний текст, але треба час і треба, звісно, вчені, які будуть цим займатися. І можна щось корисне для сучасної науки, для, можливо, навіть якихось космічних перельотів дізнатися. От. Ну, мабуть, що хто ці... А, що ще хотіла наостанок сказати, що ті, хто бачив чи там, може, був сам у Індії, то бачив конструкцію індійських храмів, тобто індуїстських храмів. І саме верхівки цих храмів, вони такі пірамідальні або як цибулина на цих пірамідах може бути зверху, або може бути такі надбрамні башти, які як трапеція, і вони многоярусні, багато ярусів є, і там фігури різних богів, і ну, нижче рангів богів, якихось там, може, духів. От. І ці вони називають навіть самі індійці, що це, наприклад, кажуть, що це Шива у Вімані. Тобто для простих віруючих це нормально, що Шива був іншопланетянином і інші боги також. Ну, і я до цієї думки теж схиляюся, згідно з моїм досвідом особистим. Ось. Ну, і ще й була в мене мій досвід, саме моє потрапляння в своє минуле життя, де я так само жила на землі, але я пам'ятала, що я іншопланетянин. Але це я вже, мабуть, що іншим разом колись розповім, щоб зараз багато часу не забирати. Зараз давайте вже закінчимо це відео. Я вітаю всіх з наступаючим 2023 роком. Бажаю, звісно, Україні перемоги в наступаючому році, нарешті отримати. І всім, всім людям добрим на землі бажаю радості і любові, і щастя.